Всім великий привіт! Мене звати Соломія, рада вітати вас на нашому каналі. На днях готувала ось такий смачний пиріг з дріжджового слойоного тіста і зараз хочу показати вам, як його готувати. Він насправді дуже легко готується, а виходить дуже смачний. Можна їсти його просто так, можна давати до грибної юшки або до бульйону. Дуже смачно. Для цього нам потрібне куряче філе, у мене дві штучки такі нормальні, більшого розміру, і також цибуля і гриби печериці. Грибів у мене тут десь грам триста п'ятдесят і дві частинки цибулі. Хто любить цибулі більше, може давати більше. Так як в нас не дуже люблять цибулю, тому я додаю чисто для запаху. Нарізаю філе на невеличкі кубики, на такі шматочки, і пізніше буду також нарізати гриби. Ось так розрізаю посередині і нарізаю на такі ломтики. Ангеліна тут біля мене, вона зараз в садок не ходить, щось вона в мене покашлює, тому біля мене. Дивимося з нею старого доктора Дулітла. Я пам'ятаю, коли була маленькою, також мені подобався цей фільм, і вирішили подивитися. Це про лікаря, який говорив з тваринами. От, всі інгредієнти я нарізала, трішки налила в сковороду олії і зараз буду все це обсмажувати. Спочатку не додаю солі, а просто обсмажую. І додаю два більших зубчики часнику. Хто не любить, може не додавати. Я люблю запах часнику в якихось стравах. Перемішую і зараз вже буду приправляти. Додаю солодку паприку, додаю приправу до курки і також додаю сіль. Все це гарно перемішую і даю хвилин десять, можливо п'ятнадцять, аби вся вода випарувалася і наші інгредієнти добре протушилися. А тим часом натираю сир. У мене звичайна моцарела. Також люблю її додавати до піци.
В цьому пирозі цей сир найкраще підходить, тому що він дуже добре тягнеться. Всі інгредієнти готові. Тепер беру слойоне тісто, ось таке листове, дріжджове, і зараз буду його розкачувати. Аби не прилипало, знизу я трішки припорошила борошном, зверху також. І тепер розкачую. Розкачую в такий трохи більший пласт, аби можна було зліпити чималенький пиріжок. Дуже тонко також не розкатую, аби наше тісто не порвалося. Це тісто я беру в рукавичці. В А Т Б також є слоєне тісто, але воно там продається такими полосочками. Тут такою цільною полосою, пластом. Для такого пирога це тісто зручніше. Перекладаю наше тісто на деко і зараз буду викладати інгредієнти на тісто. Знизу викладаю сир і зверху буду накладати нашу курочку з грибочками. Викладаю, як бачите, тільки з однієї сторони. А іншою стороною буду зверху накривати наші інгредієнти і тоді буду защіпувати наш пиріг. Всередину в такий пиріг можна додавати любу начинку, яку любите, яка вам подобається. Можна додавати бекон, тоді воно буде ще трішки жирніше. Можна додавати фарш, також, думаю, буде смачно. Я вирішила зробити так. Ось так прикриваю другою стороною тіста і добре защіпую, аби не було дирок, аби потім наша начинка не вилазила. Роблю такі защіпки зі всіх сторін, аби пиріжок виглядав як пиріжок, одинаковий з усіх боків. І тепер намащую жовтком з молоком і посиплю наш пиріг кунжутом. Можна посипати світлим і темним кунжутом, в кого є, тоді буде так красиво контрастувати. У мене є тільки світлий, тому посипаю світлим.
Розігріла духовку до ста дев'яноста градусів і помістила туди свій пиріг приблизно на півгодини. Але готовність провіряла шпажкою. Ось такий рум'яний, красивий пиріжок вийшов, підріс, дуже апетитно виглядає і насправді дуже смачний. І нічого складного у приготуванні також немає. Тому, я думаю, можна такий пиріг готувати. І, чесно кажучи, я сама собі такий рецепт придумала і мені сподобався. Тому буду готувати ще. У нас посилка з Reserved, такий величезний ящик. І зараз ми з Ангеліною все розпакуємо і покажемо, що до нас прийшло. Це в нас товари для дому. Так, ось такий плед. Ось такий бежевий, молочний навіть. Дуже приємний на дотик.
Угу, так.
Ось такий. Розмір у нас який, Ангелінка?
Не знаю.
Здається, сто тридцять на сто сімдесят розмір.
І ось така.
Я чомусь не бачу. От такий плед класний.
І от.
Накритися або себе, або диван чи ліжко. Класно. Прикольний. Ось такий білий. І ось такого самого плану такий зелено-сірий колір. Теж дуже такий приємний на дотик. В кінці такий травичка, торочки. Класненький. Теж думаю, десь його на диван. В кухні постелю. Можливо. Ну, подивлюся, побачу, де буде пасувати. Ось такий плед з китицями. Теж дуже класний. Такий в'язаний, приємний. На дотик не кусає, що добре. От. Купувала я все це по знижках. І коштувало воно зовсім, можна сказати, копійки. Якщо знайду посилання, залишу в описі. Також я назамовляла багато різних вазочок за дешевими цінами. Подивлюся. Дещо залишу собі, дещо, певно, комусь подарую. Ну, побачу. Ціни були дуже приємні, тому я купувала.
І зараз ми вам покажемо е, коробку першу.
Ось така жовто-салатова ваза. Ось така. Коштувала вона п'ятдесят три чи п'ятдесят сім гривень. Це скло. Дуже класна ціна. Ще в нас, напевно, свічки.
Ага, напевно.
Зараз відкриємо і побачимо.
Угу.
Може там щось інше?
Я думаю, що це свічки.
Ага, напевно. Вірю. А це що?
Я замовила свічки і замовила свічники. Так, це свічки. Ось такі тоненькі. Я думала, в принципі, що вони будуть грубші. Їх тут аж шість штук. Такі тоненькі, без запаху, без нічого. Ось такі свічки. Добре.
Можна.
Ножики це небезпечно. Так, це теж має бути ваза, тому що ваз у нас багато <laughs> цього разу.
О, фіолетово.
Фіолетова. З такої ж колекції, як я жовта, тільки більша. Ось така вазочка. Ось така.
А тепер наступне.
Гарна. Скло не прозоре, таке трішки має мармуровий такий перелив і таке, ну, непогано, гарно. О, запакували на славу. О, яка класна, оця дуже класна ваза. Теж така сіра.
А зараз буде не класно.
Гарна. Мало бути чотири вази і два свічники і три пледи. Яка прикольна, дивіться. Класна, дуже класна ваза. Ця ваза мені обійшлася. Тут пише чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, а я за неї дала сто двадцять дев'ять, напевно. Здається, це була знижки були. І окремо ще було п'ятнадцять відсотків знижки на все.
А тепер остання наша посилка.
За промокодом. Також класно.
Остання наша посилка.
Остання посилка.
Дві посилки.
Два підсвічники. Ось такий свічник. От. Ось така ваза і два підсвічники. Це комплект. Гарні такі. При тому ці підсвічники були, я вже не пам'ятаю, чесно кажучи, чи сорок дев'ять гривень, чи тридцять дев'ять гривень. По тридцять дев'ять гривень. І ваза також або сто дев'ятнадцять, або сто тридцять дев'ять. От. Ці вази взагалі дешеві, ця п'ятдесят сім гривень, ця трішки дорожча і ця ще трішки дорожча. Свічки, я думала, будуть такі більшого діаметру, що можна буде сюди, але вузенькі.
Так, від меншого
Ну, вони теж дешеві.
я хоч, я хочу дещо сказати.
Вони теж дешеві, тому знадобляться. Не знати, яка зима буде. Пледи теж класні. Ось цей дуже мені сподобався. І зелений класний. І цей теж такий ніжний, гарний. Чи зараз, чи на зиму десь під ялинку постелити, або себе загорнути. Дуже класно.
Ага. Клас.
От такі у нас покупки.
Багато їх насправді, але за все разом я заплатила, я не пам'ятаю вже навіть чесно, бо я платила онлайн, ну, не повних тисячу гривень. Тому класно, мені дуже сподобалося. Зараз за такі гроші важко купити одну вазу, не то що стільки всього. Подивлюся, можливо, все залишу собі, можливо, комусь подарую. От так.